У Кропивницькому попрощалися з військовослужбовцями Олександром Бескідом та Ростиславом Літовкіним, які загинули на війні. Траурний кортеж зупинився біля площі Героїв Майдану під час загальнонаціональної хвилини мовчання о 9 ранку, щоб вшанувати пам'ять загиблих на війні. Продовжили церемонію прощання на Далекосхідному кладовищі Кропивницького. Олександр Бескід народився в місті Жовті Води Дніпропетровської області. Дитячі роки минули в селищі Смоліне на Кіровоградщині. Після закінчення школи отримав фах зварювальника. Працював у будівельній галузі. Був мобілізований у липні 2024 року. Загинув у 52 роки, розповів побратим Олександра Бескіда з позивним «Вубік».
Бескід Олександр був стрілцем-оператором, служив він на Донецькому напрямку. 10 вересня Бескід Олександр загинув на населений пункт Красногорівка у 24-му році в важкому бою. Відтоді вважався безвісти зниклим і наразі його тіло знайшли. По ДНК підтвердили, що це Бескід.
Ростислав Літовкін народився в Кропивницькому. Згодом родина переїхала до Херсона. Після школи Ростислав працював у піцерії, жив у Харкові. У квітні 2022 року повернувся в Кропивницький. Працював на складі продуктового магазину, розповіла під час прощання з бійцем заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У грудні 2024 року Ростислав за мобілізацію був призваний до лав Збройних сил України. Пройшов навчання. Служив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, розвідником, сапером.
За її даними, солдат Ростислав Літовкін загинув 30 травня цього року біля села Зелений Кут Донецької області. Бійцеві було 28 років. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.